Мій позивний «Рамзес», а я начальник першої мінометної прикордонної застави. Сьогодні ми проводимо навчальні бойові стрільби з 120-мм міномета, які поділяються на виявлення ворога, розвідку. Дронами ми виявляємо цілі і наносимо ураження цілі. Саме це відбувається спочатку. Ми знаходимо координати, відбиваємо це по системі і даємо наводку на міномети, після чого наносимо удар.
Міна! Міномет!
Ціль навчань – поділитися бойовим досвідом, який ми отримали в зоні проведення бойових дій, і для того, щоб був в подальшому згуртованіший колектив. Від нашої злагодженості залежать успіхи хлопців, які стоять перед нами. Мінометний розрахунок складається від 4 до 6 чоловік. Це командир розрахунку, навідник, заряджаючий і споряджаючий. Ефективність розрахунку дуже багато залежить від аеророзвідки. Ми постійно на зв'язку з пілотами дронів, які допомагають і коригують наш вогонь. Без них ми не можемо ефективно скоригувати міномети і допомогти нашим побратимам на передній лінії.
Ці навчання проводяться з метою злагодження підрозділу і для ефективніших дій на лінії зіткнення. Мінометні розрахунки відпрацюють на відмінно, я з ними задоволений.